Віталій Золотарьов в цивільному житті був цивільним, <laughs> не кадровим військовим. Працював в страховій компанії, працював по оцінці автомобілів з аваріями. Це було виважене рішення, тому що 24-го почалося повномасштабне вторгнення. Я добу приймав рішення і 25-го, як президент України видав указ, що можна мобілізовуватись, то вирішив піти боронити нашу державу. Ну, це було свідоме рішення. Я розумів, які можуть бути наслідки, але я був готовий їх прийняти. Ну, тому що я знав, що я роблю правильно, тому що це треба робити і хтось це має робити. Зі мною були поруч такі самі друзі, побратими, теж надійні, які теж мали велику мотивацію. Пам'ятаю свій перший день на війні, це було цікаво, водночас це було дуже страшно. Ті, хто кажуть, що це не страшно, або брешуть, або дурні. Вилетіла вертушка ворожа і нас, м'яко кажучи, розстріляла в упор. Але всі лишилися живі, один поранений. Але емоцій було море. Не всі вони були приємні, але було цікаво. Ну, такі моменти були не один раз, не два. Коли ти вже там в п'ятий чи в десятий раз прощаєшся з життям, тому що розумієш, що це вже все, це кінець, що це вже остаточно кінець, але потім чудом лишаєшся живий, і це відчуття проходить. Я ніколи не відчував, що я себе втрачаю. Я завжди на позитиві. Я не скажу, що я відчував щось дуже якісь сильні емоції, коли я перейшов зі 128-ї бригади в 650-й батальйон. Хай небезпеки тут менше, але роботи, повірте, в рази більше. Я знаю, для чого я тут. Я залишаюсь в строю, тому що я керівник підрозділу, в мене чудові хлопці, які виконують бойове завдання, ну і просто чудові люди. І я знаю, що я можу дати щось їм, чимось їм допомогти, десь їх підтягнути. Тому що у кожного бійця є свої якісь сімейні проблеми, є якісь проблеми по службі. Тож у нас виходить бартер. Вони підтримують службу, я намагаюся, ну, в межах своїх можливостей максимально допомогти їм. Паритет, називаємо це так. Я знаю, що я на своєму місці і що я дійсно можу Внести свою лепту, як то кажуть. Захищати країну в будь-якому випадку треба. Якщо брати по правді, ну от як мої побратими і 128-ї, і теперішні з нашого батальйону, люди не йдуть захищати не президента, не Верховну Раду. Люди, які зараз служать, воюють, вони в першу чергу захищають свій дім, свою сім'ю. Де б цей дім не знаходився, чи на Закарпатті, чи десь на Запоріжжі, на Херсонщині і так далі. Про мирне життя. Про що ще можна мріяти? А все решта є навколо нас.